Акмесджит, що наразі Сімферополь, сьогодні в хіпстерському закладі Києва «Сквоті». А все тому, що мисткиня Рената Асанова, яка корінням з нашого півострова, презентує свої картини та керамічні барельєфи. Які вони та що символізують, далі в нашому блозі.
Це виставка «Tamırlar» з кримськотатарської коріння. Це моя особиста подорож до мого внутрішнього коріння, до моєї ідентичності. Якщо буквально, це як майже засохше коріння, але я хочу, щоб воно, ну, оживилось, відновилось.
Разом з творчістю Ренати Асанової ми слухали й кримськотатарський вінтажний вініл.
Багато цих альбомів було зібрано людьми не кримськими татарами, а навпаки, ну, радянськими людьми, котрі зацікавились нашою культурою, і вони гуртами шукали людей, хто може зіграти ці пісні, щоб послухати. Багато цих пісень — це про традиції, це про Крим, деякі з них про депортацію.
Ці платівки пройшли роки і кілометри з Криму до Києва, які привезла Айше Умерова, одна з організаторок заходу.
Це надзвичайно цінні платівки, тому що знайти їх майже нереально. Більшість людей, навіть в кого я питала про платівки, не привезли їх з Узбекистану, коли поверталась. Да, платівки я привезла в Київ в 21-му році, коли востаннє була вдома. Просто прибираючись, я відкрила старий диван, і там була купа платівок.
Сквот кожної першої суботи місяця разом з ініціативами Crimea Daily, Кримський фронт та Q-Hub вже протягом року роблять ранкові кави по-кримськи, або, як вони це називають, Saba Qavesi.
Проєкт «Saba Qavesi» з'явився як потреба залучати більшу частину аудиторії до наших кримських заходів, збільшувати цю аудиторію, виходити за межі своєї цієї кримської, кримсько-татарської бульбашки, тому що нам є про що розповісти, нам є що показати.
Загалом сьогодні ми будемо збирати на системи РЕБ для 2-го батальйону «Щедрик» 411-го окремого полку безпілотних систем «Яструб».
Сучасне кримськотатарське мистецтво, воно мало чим відрізняється від сучасного українського мистецтва, тому що воно на такому ж високому рівні, і ми всі працюємо в умовах війни, і кожен має свій голос і своє це послання.
Крутий був захід. Приєднуйтесь до кримської спільноти у нашій столиці. Також підписуйтесь на платформи Crimea Vox у всіх соцмережах. Körüşkence!